Куди зникло світло в місті? В одному великому сучасному місті жила дівчинка на ім'я Ніка. Вона дуже любила вечірнє місто, прогулянки парком за руку з мамою та шалені перегони на самокаті, коли вітер розвивав волосся. Ніка любила, коли місто сяяло, світилися ліхтарі, мерехтіли вітрини кав'ярень, а з вуличних ресторанчиків лунала музика. Вона знала, вся ця магія існує завдяки одній дуже корисній речі – електриці. Саме завдяки струму, який швидко-швидко біжить по дротах, у місті відбуваються всі ці дивні та прекрасні речі. Ми, дорослі, так до них звикли, що часто навіть не помічаємо. Але останнім часом у місті почалося траплятися диво. Зовсім не чарівне. Диво, від якого дорослі дратувалися, злилися та часто ставали нервовими. Раптом, без попередження, зникало світло, гасли ліхтарі, телевізори мовчали і не показували навіть надокучливу рекламу. Місто занурювалося в густу темряву, липку, мов солодка вата. Одного разу, саме під час такого світлового зникнення, Ніка помітила щось дуже дивне. У повітрі біля товстих електричних кабелів, що тягнулися від ліхтаря до ліхтаря, кружляли маленькі, пухнасті і трохи химерні істоти. Вони були схожі на сяйливі клубочки пуху і світилися ледь помітним зеленим світлом. Це струможери, зрозуміла Ніка.
Ой-ой-ой, забагато енергії. Вона може бути небезпечною, прошепотів один із них, кружляючи біля ліхтаря. Його звали Іскор. Він підлетів до вікна Ніки і почав їсти енергію просто з її зарядного пристрою. Ай! Вигукнула Ніка. Що ти робиш? Мені й так не вистачає. Треба зарядити лампу. Невідомо, коли світло з'явиться знову. Ану, припини негайно, вже сердито сказала вона. І дивно, але Ніка зовсім не злякалася цієї химерної кульки. Привіт, тихо сказав струможер. Я просто зголоднів. Але чому ви їсте нашу електрику? Без неї ми не можемо дивитися мультфільми, готувати їжу, холодильники не працюють і їжа псується. Тоді люди, навпаки, будуть голодні. Іскор замислився. Вони не хотіли нікому зла і щиро вважали, що допомагають. Кілька секунд він помовчав, а потім здивовано закліпав очима. Ми думали, що це сміття, ця зайва енергія. Ми струможери. Ми прилетіли, щоб місто не перегрілося і не вибухнуло. Ніка сумно показала на вулицю. Подивись, люди йдуть з ліхтариками, у вікнах запалюють свічки. Без електрики життя майже зупиняється, особливо взимку. Ви не допомагаєте нам, Іскоре. Ви створюєте темряву. Вона пояснила, що місту потрібна енергія, але не надто багато і не надто мало. Вона має бути рівномірною та стабільною.
Але тоді наша робота нікому не потрібна, ледь не заплакав Іскор. Ніка усміхнулася. Та зовсім ні. Я впевнена, ви дуже потрібні, просто в іншому місті. Де? Здивувався струможер. У містах енергії, там, де великі потужні станції виробляють дуже багато струму. Іноді його стає аж занадто. Ось тоді ваш апетит стане в пригоді. Ви з'їсте зайве і допоможете врівноважити напругу. Іскор радісно засяяв. Треба негайно розповісти іншим. Струможери зібралися у велику хмару зеленуватого світла. Ніка пояснила їм план. Ви будете не просто їсти, ви будете регулювати. Ви станете справжніми електричними балансирами. Струможери зрозуміли, їхнє покликання не створювати темряву, а допомагати. Вони дружньо полетіли в далекі далі, туди, де ховалося таємне місто енергії. Їхнє зелене світло тягнулося небом, мов казковий потяг, наче електричка з маленькими сяйливими вагончиками, що мчить на допомогу. Коли останній вагончик зник за обрієм, місто тихо зітхнуло і зробило великий вільний вдих. Хлоп! Засвітилися ліхтарі, загули холодильники, запрацювали мийки й сушарки. Світло повернулося в місто, яскраве, тепле, надійне, наче довгоочікуваний ранок настав для всіх. Ніка помахала рукою вдалину своїм новим друзям. Вона знала, тепер світло не зникатиме даремно.